Так, Ліля, давай ще раз. Значить, у двох зайчиків було дві бурячки. Вони взяли їх і понесли до півника, за що півник дав їм ще дві морквинки. Питання, скільки всього овочів було у звірят?
П'ять.
Ну яких п'ять? Ліля, яких п'ять? Якщо ти не знаєш відповідь, відкриваєш ззаді книжку і дивишся. Шість! Боже, тобі на англійському пояснити. Seven, seven.
Аня, чого ти не кричиш, Кайна, тут полно чути. Що тут? Бурячки якісь, зайчики, морквинки, півник. То що не знаєш? Як не знаєш, то ззаді дивишся. Шість.
Ну і я кажу шість, шість.
Шість. Шість. Ну шість, а ти що кажеш? Та яких п'ять, поясни мені? Де тут п'ять? Поясни. Нема тут п'яти, все. Кот сказав, дід номер два.
Так, я не поняв. Дурень дати у вашому городі. Візьміть мене назад у село. Що не ясно? Дай сюди цю книжку. Так, зайчиків було. Що? Дві морквинки. Півничків що? Три морквинки. Якщо не знаєте, то дивіться ззаді книжки. Тут пише шість. А ти що кажеш?
П'ять.
Ну яких п'ять? Ви що, тупі? Ви тупіші, ніж ці зайчики в задачі.
У відповіді чітко написано шість.
Господи, що це? Це опечатка! Правильна відповідь п'ять!
А моя мама зрозуміла.
Так і я вже мудрий.
А що, було важко пояснити татові, чи що? Ні.